Слава Господу. Господь той, на кого ми можемо надіятися. Господь той, який відповідає, Він праведний і святий. Але знаєте, недавно, буквально там на цьому тижні, я там бачив деяку інформацію. І люди вроді займаються доброю справою, да? Якби, знаєте, там була така вікторина, на яку я натрапив просто в інтернеті. І це питання з Біблії. Явно цю вікторину створювали люди, ну, як сказати, не то, що не знаючи Біблію, а дуже поверхньо знаючи Біблію. І знаєте, коли там потрібно було відповідати на питання з Біблії, то на деякі питання я так, знаєте, задумався і думаю, яка ж може бути тут відповідь, тому що в мене відповідь десь приблизно, щоб просто почати відповідати, це десь години 2-3, я тільки почну щось розказувати. А в людей бистра, швидка відповідь. І, звичайно, вона мені, ну, не то, що не сподобалась, це жахливо. Да? Тобто, про що я хочу сказати, що люди про Біблію знають дуже поверхньо. Ще менше люди знають про Бога, тому що вся інформація про Господа, про Бога, вона йде з Біблії. А ще, що саме найгірше, що я побачив, то це було, знаєте, такий християнський канал, досить відомий, дуже багато, декілька мільйонів там підписників. І, знаєте, така тема про Бога, яка мені, ну, дуже не подобається, дуже просто, тому що самі християни про свого Бога розповсюджують інформацію, яка не просто не відповідає дійсності, а це просто відверта така, ну, єресь, ну просто брехня. І знаєте, люди якось так говорять, що от є Бог, якийсь там Бог старого заповіту і Бог нового заповіту. От Бог старого заповіту, він такий злий, недобрий, поганий, а вже Бог нового заповіту, ну це, мабуть, Ісус, да, другий зовсім Бог. Тобто їх там, у них якась там Санта-Барбара, мабуть, я не знаю, що це таке там робиться у них, да, на небі. Я просто цього не бачу в Біблії, але, напевно, християни щось більше знають, да, якісь откровення получають чи що. І от таку єресь вони гонять, да, що є, оказується, якийсь Бог другий. В старому заповіті він був злим, а в новому заповіті він, знаєте, передумав, все залишив своє зло, да, поганий був Бог. І послав Ісуса, доброго свого, якби, свою особистість добру, він тепер добрий Бог. Бог є любов тепер і все.
І знаєте, мене це просто виводить з себе, тому що це така брехня, це така неправда. І тому сьогодні я хочу просто почитати, дати приклад, тому що ця інформація, да, про Бога, вона сьогодні людей заставляє невірно думати, невірно вірити. І, звичайно ж, це дає свої, якби, такі результати. Коли навіть християни про свого Бога так, знаєте, знають щось недобре, то що вже говорити про невіруючих людей, яким потрібно проповідувати істину? Читаємо 1 Царів, <clears throat> 22 розділ, 34 вірш. Але в той час якийсь воїн натягнув лук і випустив стрілу навмання і вразив ізраїльського царя на стику між поясом та панциром. Ахав звелів своєму візникові колісниці: "Поверни колісницю і вивези мене з поля боя, адже я поранений". Ну, це, коротше, там битва, війна. І от ми бачимо, що так описано, що випадкова стріла, тобто в нього навіть не цілилися. Це, знаєте, є така тактика, що просто стрілять в сторону ворога і все. І от така стріла випадкова, навіть не спеціальна, да, вона попадає в Ахава. І Ахав поранений залишається в колісниці. І він говорить своєму, значить, візникові, да, що вивези мене звідси, да, потрібна евакуація. Але він не може вивезти, тому що битва <laughs> ускладнюється. Оскільки, 35 вірш, оскільки ж битва ставала дедалі запеклішою, то цар, стікаючи кров'ю, змушений був стояти на колісниці в бою проти сирійців до самого вечора, а ввечері він помер. Виявилося, що вся долівка колісниці була залита кров'ю царя. А коли заходило сонце, в таборі пролунав потужний оклик такого змісту: "Всі повертайтеся у свої місцевості, кожний йди до свого краю, адже цар помер". Царя привезли до Самарії, і там у Самарії царя поховали. Коли ж мили колісницю біля ставу в Сирії, в якому переважно купались повії, пси лизали його кров за Господнім словом, яке він провістив. І здається, знаєте, наче така дуже така тяжка історія, як помирає цар. Вся колісниця в крові, і Господь, і так написано, що так як Господь сказав, так він і помер. І так кров його лизали собаки. Така, знаєте, наполовину, наче віслючий похорон, да, я кажу.
З такою зневагою Бог поставився до цього царя. І здається, що, знаєте, Бог такий злий, Бог старого заповіту. От можна так сказати, оце Бог такий в старому заповіті, а наш Бог, він такий добрий, знаєте. І це просто така єресь, така брехня, яку про Бога сьогодні розказують. Читаємо трошки ранішу історію, 21 розділ. <clears throat> Після тих подій сталося таке. Єзреєлець Навот мав у Єзреелі виноградник неподалік палацу царя Самарії Ахава. Якось Ахав звернувся до Навота і запропонував: «Відпусти мені твій виноградник, і я влаштую собі в ньому огород для овочів, адже він поруч з моїм палацом. А я дам тобі замість нього кращий виноградник. Або, якщо забажаєш, заплачу його вартість сріблом». Але Навот відповів Ахавові: «Нехай боронить мене Господь, щоб я віддав тобі спадщину моїх батьків». Зрозуміло, спадщина батьків – це святе. Це, до речі, те, що Господь сам заповів, да? І це навіть кому яка там спадщина досталася, описано навіть в Біблії, в Писанні, да? Там, коли Ісус Навин розподіляв землі, це все описано, це дуже важливо. <clears throat> Особисте майно, воно повинно належати людині. Це недоторканність, це навіть Господь, Бог це захищає. І, звичайно, що Навот, він не міг віддати цареві свій виноградник. Хоча цареві було зручно, да? У нього був би, знаєте, грядка з огірочками прямо біля палацу. Було б зручно Ахавові? Зручно. Але Навот не продав. Ахав пішов до свого палацу пригніченим і сердитим з приводу відповіді, що йому сказав єзреелець Навот, мовляв, не можу віддати спадщину моїх батьків. Він кинувся на своє ліжко, відвернувшись обличчям до стіни, і не хотів нічого їсти. Коли ж до нього зайшла його дружина Єзавель, то запитала його, чому це ти такий засмучений <clears throat> і навіть відмовився від їжі. А він їй відповів: я мав розмову з єзреельцем Навотом і запропонував йому відпустити для мене свого виноградника за гроші, або за його бажанням дати йому натомість інший виноградник, але він відповів: не можу дати тобі свого виноградника. Але його дружина Єзавель сказала йому: то такий в тебе правитель Ізраїлю, встань, споживай їжу і підійми свій настрій, а я вже постараюсь роздобути для тебе виноградник єзреельця Навота. Після цього від імені Ахава вона написала листи і запечатала їх його печаткою. Ці листи вона послала до старійшин і вельмож того міста, де мешкав Навот. У тих листах вона написала такі слова: «Оголосіть піст і посадіть Навота попереду всього народу. А навпроти нього посадіть двох нікчемних чоловіків, які би свідчили проти нього такі звинувачення: ти ганьбив Бога й царя. Після цього виведіть його і вкаменуйте його до смерті».
Отже, мешканці Навотового міста, старійшини й вельможі, котрі мешкали в його місті, учинили за наказом Єзавелі, відповідно до написаного в листі, який вона до них послала. Оголосили піст і посадили Навота попереду народу. Після цього прийшли два негідника зі злочинців і сіли напроти нього. Ці нікчемні чоловіки виклали перед народом своє свідчення проти Навота в таких словах: «Навот ганьбив Бога і царя». Після цього вивели Навота за місто і побили його камінням до смерті. А тоді послали до Єзавелі повідомлення: Навота побили камінням, і він помер. Щойно Єзавель дізналася, що Навот каменований і помер, то Єзавель сказала Ахавові: «Вставай і візьми у володіння виноградник єзреельця Навота, який відмовився віддати його тобі за гроші, адже Навота вже немає, оскільки він помер». <clears throat> Коли Ахав дізнався, що Навот помер, сталося таке. Ахав негайно встав <clears throat> і вирушив у виноградник єзреельця Навота, аби взяти його у свою власність. Тоді було Господнє слово до тішбійця Іллі такого змісту: «Встань і йди, щоб зустрітись з ізраїльським царем Ахавом, що в Самарії. Зараз він вже перебуває у винограднику Навота, куди він пішов, аби його узяти в свою власність. Тож перекажи йому слова Господа: невже ти вбив людину задля того, щоб заволодіти її майном? Далі передай йому вирок, який оголосив Господь. На тому місці, де пси лизали Навотову кров, там пси так само лизатимуть твою власну кров». Ахав же відповів Іллі: «Ти таки мене знайшов, мій вороже». А той відповів: «Знайшов, адже ти цілковито запродався, щоб чинити те, що є злочином перед Господом. Я спроводжу на тебе лихо, говорить Господь, винищу Ахава, всіх нащадків чоловічої статі, навіть невільників, як і вільних в Ізраїлі. Учиню з твоїм родом так, як і з родом Наватового сина Єровоама та з родом Ахієвого сина Вааси. Адже ти впровадив Ізраїль у гріх, чим і викликав мій гнів». Щодо Єзавелі, то Господь провістив такі слова: «Пси пожеруть Єзавель біля стін Єзреела. Хто з нащадків Ахава помре в місті, того з'їдять пси, а хто помре на полі, того склюють небесні птахи. Адже й справді не було ще такого, як Ахав, котрий так запродався, щоб чинити зло перед Господом, до того, до чого спокусила його дружина Єзавель. Він чинив вкрай огидне, слідуючи за мерзенними ідолами, як робили аморейці, котрих Господь прогнав перед ізраїльтянами». Ну і далі. Там Ахав, звичайно, що покаявся, але Господнє слово, воно таке виконалося. І розумієте, що да, з одного боку Господь тут говорить дуже такі недобрі речі про Ахава. Він говорить, як помре Ахав, як помре Єзавель через Іллю, пророка. Але подивіться на цю історію зі сторони Навота, якого несправедливо осудили до смерті. Несправедливо осудили. Не просто, знаєте, вбили от якось там втіхаря, чи вбили якось там, як це можна так сказати, тишком-нишком як, чи відкрито вбили за, ну, якби за злочинним якимсь наказом. А знаєте, ще й оббрехали, ще й позбавили його якби гідності перед вбивством. І це був дуже великий гріх, тому що взагалі те, що робиться на суді, Господь каже, Бог каже, що суд – це моя власність. Навіть людський суд, коли люди судять якусь людину, там Господь обов'язково присутній. І коли там є несправедливість, то це така мерзота перед Господом. От якщо у вас десь там є суд, знаєте, в нас там десь районний, там, чи там в Києві, чи навіть Верховний суд, без різниці, Господь там присутній. Господь сам каже, що там, де суд, там я присутній. І якщо там є несправедливість, то це мерзота, яку Господь ненавидить. І тоді не питайте, чого якісь там є проблеми в країні. Коли такий суд, то обов'язково це повинно прийти. І знаєте, коли ми дивимося на цю історію з сьогоднішнього такого часу, знаєте, з висоти такої, знаєте, сучасної культури, що от описані такі, знаєте, страждання царя Ахава, що він так от цілий день там на цій колісниці, кров оця вся, знаєте, оце коли все таке, то ми можемо його, так, знаєте, пожаліти і сказати, чому Господь такий жорстокий? Чому він такий жорстокий Бог, і так він вчинив з Ахавом? Але коли ми знаємо всю історію, да, багато чого, коли ми знаємо історію Навота, який постраждав ні за що, просто за те, що він мав майно, не хотів його віддавати, то тоді ми розуміємо, що Господь, він справді є любов. Господь, він любить Навота. Господь, він любить всіх тих людей, до яких цар вчинив несправедливість.
Господь любить цих всіх людей. Господь любить тих людей, яких цар обідив, яких цар обікрав, обібрав. Господь любить цих людей. І тоді вже, якщо з цього боку подивитися, то не можна так сказати, що Господь в старому заповіті він такий жорстокий, що це якийсь жорстокий Бог. І так само всі історії. Так само кожна історія, про яку люди кажуть, що чого Бог там такий жорстокий, чого Бог такий жорстокий в старому заповіті. Та не жорстокий він. Ви подивіться просто на цю всю історію з іншого боку. З боку тих людей, які постраждали, які страждали до потопу, да? Кого вбили ті люди, які потім потонули. От з цього боку подивіться. І тоді ви пізнаєте, що Господь є любов. Знаєте, сьогодні в нас історія повторюється. Коли обвинувачують Господа в тому, що він в старому заповіті такий жорстокий, сьогодні я хочу сказати, подивіться на тих людей, яких сьогодні так само посилають кудись, щоб вони померли. За що? Є деякі люди, які вважають себе, знаєте, якоюсь такою елітою, владою. І їм оці всі ми, знаєте, такі прості звичайні люди, вони як сміття, вони не потрібні. Вони вважають, що ми користуємося оцею, знаєте, цими всіма благами несправедливо. Воно належить їм. А ми для них просто якесь сміття. І знаєте, коли ми звинувачуємо Господа в тому, що він жорстокий, то тоді Господь і має право допустити, щоб з нами вчиняли жорстоко, щоб ми зрозуміли, що потрібно Господу вчиняти насправді. Чи буде це жорстоко, якщо ті, хто сьогодні це роблять, якщо Господь так само жорстоко, як він покарав Ахава, сьогодні буде карати тих, хто посилає людей на смерть. Хто сьогодні заради того, щоб позбавитись від цих людей, сьогодні посилає цих людей туди на цю війну, знаєте, ще й з такою пропагандою, що це, знаєте, не схоже на просто війну. Тому що якби це була війна, то там, ну, є деякі ознаки, да, робили б ракети для того, щоб перемогти. Ні, сьогодні йде пропаганда, що ти повинен з стародавнім автоматом бігти штурмувати якусь посадку нікому не потрібно. А тебе будуть закидувати такою зброєю, проти якої людський організм він безсилий. Сьогодні Ця війна схожа на просто знищення людей. Заради чого? Заради, ну, в них там був виноградник, да, у Ахава. А наші сьогодні знищують заради, може, якихось ресурсів, бо, знаєте, вже слухи пішли, що якісь там метали вже треба їм, знаєте, якісь договори там підписувати, якісь там, знаєте, гази, нафти і все остальне. І сьогодні я хочу, щоб мій Господь, він став для мене любов'ю. Я хочу, щоб Господь сьогодні полюбив тих всіх людей, які сьогодні несправедливо гинуть в окопах. І щоб сьогодні Господь проявився так, як проявився в Ахава, в житті Ахава. Щоб сьогодні ті всі люди, які чинять оце зло, щоб вони загинули. Я сьогодні це хочу, щоб Господь проявив себе як Бог, який є любов. Да, з одного боку, це наче жорстоко. Але послухайте, і зі сторони тих людей, які несправедливо спочатку запихуються в автобуси, да, в бусики, бусифікуються, потім без підготовки, без якогось озброєння кидаються просто в сиру землю, в ці окопи, недориті, не укріплені і так далі. З цієї сторони, коли подивишся, це є дійсно знищення. Хіба нема можливості все зробити по-нормальному? То є, звичайно. Україна найбагатша країна Європи по ресурсам. Багатшої немає, ви не знайдете. Найбагатша. Сьогодні ми можемо, знаєте, воювати просто, ми можемо купити просто пів Росії по нашим природним ресурсам. Але чомусь хтось спеціально знищує цей народ. І я сьогодні молюся про те, що, Боже, прояви себе як Бог, який є любов до тих людей, які несправедливо десь там гинуть. Бог, він є любов сьогодні, так як і був Богом любові в старому заповіті. І не треба сьогодні казати, що Бог в старому заповіті був злий. Він був такий самий добрий до нормальних людей, як повинен бути добрим і сьогодні. Але через те, що люди його звинувачують в тому, що він був такий злий, то може через те сьогодні Господь не відповідає. Чого не відповідає? Не відповідає, поки люди не зрозуміють, який він є любов. Як він може свою любов проявити до несправедливо осуджених, несправедливо вбитих, несправедливо кинутих, знаєте, в бідність, в оці такі умови зажаті, які сьогодні переживають, ну, просто 99% людей в нашій країні, також і в інших країнах. Ви що думаєте, що? Я не тільки про наших кажу.
Через те я сьогодні хочу сказати, що Господь, як любов, може проявитися ну, не так, як ми собі уявляємо, знаєте, добрий, пушистий такий Бог. Знаєте, такий утю-тю-тю-тю. Ні. Я хочу, щоб сьогодні Господь... Ви знаєте, взагалі про слово «любов» трошки в нас не те поняття. Любов, та, яку мається на увазі в Біблії, тобто це те, що в єврейській та в грецькій мові. Любов, воно визначається як процес, а не як якесь почуття. От в нас там любов – це якесь почуття. О, уті-путі, білий пушистий. А в Біблії, да, любов – це процес якийсь, який довготривалий. І от що таке любов? Любов – це коли Господь веде людину по житті. Оце є любов. Полюби свого ближнього, як самого себе. Це заповідь не просто, знаєте, про почуття якісь, а про процес. Так як ти про себе піклуєшся, так само і продумай про свого ближнього. Оце заповідь Господня, заповідь Божа. Через те, коли ми говоримо сьогодні про Бога, не потрібно говорити брехні і неправди. Я хочу, щоб сьогодні Господь себе проявив так, як Він є любов до оцих несправедливо осуджених. Знаєте, що це не одна історія в Біблії, тому що є історії там про Давида, да, який Урію так само загубив на війні. Він цар, він має можливість. Він послав листа підстройте там, щоб Урія загинув. І Урія загинув. І якщо дивитися на сьогоднішню нашу історію, то, знаєте, сьогодні хочеться, дуже сильно хочеться, щоб Господь себе проявив. І я просто боюсь того, і, можливо, Господь також не хоче себе так проявляти, тому що люди скажуть: «Дивіться, який Бог жорстокий». Та ні. Якщо загинуть всі ці вбивці, да, я скажу: «О, накінець-то Бог себе проявив як Бог, який є любов». Любов до несправедливо осуджених. Оце Бог є любов. Коли гине зла людина, така як Ахав, така як є ще такі вбивці. До речі, в цій історії також дуже цікаво, да, що сам Ахав, він якби тут і не при ділах. Ну, є Єзавель. Знаєте, сторону Єзавелі сьогодні у нас відіграють ті, хто Замість того, щоб думати мозгами, вони догоджають царю. Замість того, щоб подумати, що вони чудять, да, вони сьогодні запихують цих людей в бусики. Не згідно закону, не згідно там якихось там норм і правил, навіть тих правил війни, які є у нас в нашому законодавстві діючому. А просто, щоб догодити царю, знаєте так, батюшки. І вони, от бачили там, що сказано про Єзавель, вони так само винуваті, а може ще й гірше. Тому що про Ахава сказано, що просто його кров будуть пси лизати. А про Єзавель сказано, що її з'їдять пси. Ослині похорони, як називається ця вся історія. Як віслюка хоронять, знаєте, вдячність дуже така цікава. Він все життя отпахав, а потім, коли він подох, його згодували собакам. І сьогодні, якщо Господь зробить, то я перший буду казати, що Господь є любов. Я хоч сьогодні хочу, щоб Господь себе так проявив, як Бог, який є любов. Да? Коли ми читаємо історію, там, знаєте, всяких революцій, коли таку, знаєте, владу діючу якось там жорстоко дуже знищили. Знищили, наприклад, духовенство. От в цій Російській імперії, де ми жили тоді, да? Попів усіх жорстоко знищили. І коли вже пройшла трошки ця історія, то тоді сказали: о, як це було жорстоко і погано. А просто люди ці, які так говорять, вони вже не пам'ятають, що чудили ті попи, що чудила та влада. Да, вони були покарані більш ще гіршою владою, ще жорстокішою. Але вони були достойні тої смерті. Господь себе проявив тоді як Бог, який є любов. І сьогодні дуже хочеться, щоб Господь себе знову проявив як той, який є любов до несправедливо осуджених. І говорити, що Бог в старому заповіті, він такий жорстокий, так християнам говорити взагалі не можна. Послухайте, читайте Біблію, вивчайте її. Так говорити не можна. Коли Господь робить справедливість, то це він не тільки справедливий Бог, а він ще й любов. Тому що є несправедливо осуджені, є несправедливо вбиті люди сьогодні. От скажіть, є вони сьогодні? Звичайно, є. Є несправедливо забране майно в людей. Оці страшенні податки, які сьогодні ми маємо, да?
Сьогодні хочеться молитися, знаєте, щоб ті люди, які здирають ці податки, щоб вони поплатилися дуже жорстоко за ці усі здирства, бо це називається пограбування. І сьогодні хочеться, щоб Бог себе проявив, як Бог, який є любов. А йому нехай буде вічна слава і хвала за його любов, за його справедливість, за все, що він, знаєте, в своїй справедливості, в своєму справедливому суді може вчинити. Йому вічна хвала. Алілуя. Амінь.